Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці.
Олівець-малювець на цей раз відправився відпочивати до моря. Яскраве сонце, блакитна вода, жовтий пісок. Все просто чудово. А ось справжні краби.
Знаєте, які вони? Ось такі. Долоньки поверніть до себе. Випрямлені і спрямовані на себе пальчики переплетіть між собою. Краб. Зробіть цю фігурку самостійно.
Десь далеко-далеко видно маяк. Ось такий. Діти, відкрийте зошити. Маяк нам треба заштрихувати. Якою лінією будемо штрихувати? Правильно, великою дугоподібною. Візьміть олівці, спробуйте в повітрі намалювати таку лінію спочатку зліва направо, потім зверху вниз. Відтепер оберіть колір олівця, яким будете штрихувати, сідайте зручно і починайте штрихувати маяк у зошиті. Ласкавий вітерець наганяв на морі маленькі хвильки. Ось такі. Ми їх обов'язково намалюємо, тільки спочатку уважно роздивимося. Між скількома лінійками розташовані хвилі? Правильно, між двома. Подивіться, як треба правильно їх малювати. На нижній лінійці ставимо крапку. Від неї проводимо похилу дугоподібну лінію до верхньої лінійки. Потім цю лінію опускаємо до нижньої лінійки і робимо петлю, ведучи лінію в лівий бік, а потім угору до перехрещення з верхньою лінійкою, після чого повторюємо рухи. Повторіть цей рух у повітрі, а зараз малюємо в зошитах. Хвилька на останній лінійці схожа на попередні. Спробуйте провести її самостійно. На аркуші в клітинку намалюємо пароплави та човники. З яких геометричних фігур складається пароплав? Так, з квадрата і трапеції.
Квадрат ми вже малювали. З'ясуємо, як малювати трапецію. У верхньому куті клітинки поставимо крапку, від якої у правий бік довжиною в три клітинки проведемо горизонтальну лінію. Від обох кінців цієї лінії опустимо вниз дві похилі лінії до протилежних кутів клітинок і з'єднаємо між собою обидва кінці прямою горизонтальною лінією. Зрозуміли? Тоді починайте працювати в зошитах. З яких геометричних фігур складається човник? Правильно, з двох трикутників і чотирикутника, схожого на прямокутник. Схожі трикутники ми вже малювали, тому, я гадаю, ви зможете намалювати їх самостійно. А як же малювати чотирикутник? Верхня лінія чотирикутника дорівнює чотирьом клітинкам. Висота чотирикутника дорівнює одній клітинці, і нижня лінія чотирикутника дорівнює трьом клітинкам. Ну, а тепер з'єднайте верхню і нижню лінію чотирикутника. Зрозуміли? Тоді починайте працювати в зошитах. Виявилося, що на узбережжі є і кінотеатр, де можна подивитися мультики, наприклад, про Вінні-Пуха та його друзів. Виконаємо ось таку вправу, заштрихуємо квітки в руках у Вінні. Будьте уважні. Як будете штрихувати квітку у правій руці Вінні? Як будете штрихувати квітку у лівій руці Вінні? Розібралися? Тоді починайте працювати. Про інші пригоди олівця-малювця на морському узбережжі я вам розкажу наступного разу.
Ну що ж, любі мої, всі завдання виконані. Ви великі молодці. І я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!